Заступник міністра оборони С Ш А з питань політики Колін Кал повідомив, що Америка визнає потребу України в далекобійних ракетах, і нам потрібно подумати, як допомогти Україні подолати цей виклик, цитує посадовця Громадське. А от питання щодо танків «Абрамс» залишається відкритим, бо це дуже складне і дороге обладнання, яке дуже важко утримувати. Тому неясно, чи воно є найкращою відповіддю, пояснив Кал. Велика Британія передасть Україні один з найбільших пакетів військової допомоги. Як зазначив міністр оборони Бен Уоллес, Лондон готує для Зе Ес У ескадрон танків «Челенджер два». Це означає, що вони можуть перейти від існування до вигнання російських військ з української землі, пише The Guardian. Таким чином, Великобританія стане першою країною, що відправить для Зе Ес У танки. А от у Канаді заявили, що завжди дослухаються до потреб України, однак передавати танки поки що не готові. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, повідомляє Global News. Ми розглянемо усі запити України, але стосовно танків «Леопард два», то ми ще не готові, сказав він і додав, що робитимуть усе можливе, аби Україна перемогла.